Привіт-привіт! Це подкаст «Щоденники читачки» і з вами його ведуча Софія Слободян. Поряд зі мною книжка, а отже зараз ми будемо обговорювати щось цікавеньке. І сьогодні ми поговоримо про книгу «Ілля та Агата. Чарівна бандероль», яку написав український автор Олег Кулішов, а видало видавництво «Гамазин». Ця книга потрапила мені до рук доволі неочікувано, я нічого про неї раніше не знала. Вона, я її придбала ще минулого року, але прочитала нещодавно. І, скажу чесно, було кілька спроб її прочитати, адже вона мені здавалась нудною, іноді я не хотіла продовжувати її читати, але все ж одного разу я почала її і дочитала до останньої сторінки, тож сьогодні зможу поділитися з вами враженнями. Не скажу, що ця книга читалася мені легко та швидко, але вона цікава і сподобалась мені, особливо сама ідея. У цій книзі йдеться про хлопця Іллю, який у дощовий ранок зустрічається з незнайомим іноземцем, що просить допомогти йому знайти героя. Ілля нічого не розуміє, але зацікавлюється і приводить героя до своєї сусідки. Згодом вони дізнаються, що цей чоловік листоноша та має із собою чарівну бандероль, а саме книжку. Головний герой спостерігає, що згодом навколо нього починає коїтися щось дивне, і потім бачить, що все, що він написав у книзі, збувається. Так Ілля опиняється у вирі подій, зустрічає багато нових людей і розуміє, що йому потрібно буде врятувати світ. Що ж, я думаю, я зацікавила вас цією короткою розповіддю, але насправді у книзі набагато більше цікавих подій. Просто я хочу вас трохи заінтригувати, а усе інше ви дізнаєтесь, коли прочитаєте. Там було дуже багато неочікуваних поворотів і, чесно, я не думала, що книга буде настільки насиченою. Це справді круте українське фентезі, варте уваги, хоча воно місцями було трохи сухе, але все одно загальне враження від книги залишається приємне. Тож, ми маємо популяризувати українське, і я дуже раджу цю книгу. Вірю, що вам сподобається. А ще примічу, що ця книга ідеально підходить під осінь своєю атмосферою та обкладинкою, адже вона надзвичайно підходить під цю пору року. Цій книзі я ставлю сім з десяти і була б рада почитати знову щось схоже, особливо від українського автора. Отож, це був подкаст «Щоденники читачки», з вами була його ведуча Софія Слободян. Читайте, пам'ятайте, що читання – це круто, тож до нових зустрічей, па-па!